Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Вітаю. тисяча сто сорок шостий день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо з укриття через загрозу застосування балістичного озброєння. Тож, якщо повітряна тривога є і у вашому регіоні, будь ласка, подбайте про власну безпеку. Отже, традиційно у цій порі підводимо підсумок минулого тижня бойових дій на фронті. Про перебіг бойових дій та підсумки бойової роботи Сил оборони України нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні! Тож, які підсумки бойових дій на фронті за минулий тиждень?
Доброго ранку, Ольго, героям слава! Загалом протягом минулого тижня відбулося тисяча п'ятдесят одне бойове зіткнення. Російські загарбники продовжують зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Торецькому, Покровському та Курському напрямках, де тривають важкі бої. Ворог зазнає великих втрат в особовому складі, озброєнні та військовій техніці. На Харківському напрямку протягом минулого тижня Сили оборони України відбили дев'ятнадцять атак російських окупантів у районах населених пунктів Вовчанськ та Вовчанські хутори. На Куп'янському напрямку українські воїни минулого тижня відбили тридцять три атаки противника у напрямку Нової Кругляківки, Піщаного та в районі Загризового. На Лиманському напрямку Сили оборони України протягом минулого тижня відбили сто сорок три атаки противника. Ворог концентрував свої зусилля поблизу населених пунктів Надія, Нове Ямполівка та в напрямку Торського, Дронівки, Греківки, Ольгівки, Катеринівки та Новомихайлівки. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили тридцять шість атак у бік Григорівки та в районах Білогорівки і Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку українські воїни відбили двадцять вісім атак у районах Білої Гори та Курдюмівки. На Торецькому напрямку минулого тижня противник здійснив сто тридцять одну атаку у бік Диліївки та в районах населених пунктів Дружба і Торецьк. На Покровському напрямку протягом минулого тижня Сили оборони України відбили триста двадцять сім атак. Основні зусилля російські загарбники зосереджували в напрямках Романівки, Олександрополя, Сергіївки, Котлярівки та поблизу Калинового, Срібного, Тарасівки і Сухої Балки, Валентинівки, Єлизаветівки, Лисівки, Звірового, Удачного, Преображенки, Андріївки та Богданівки. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога поблизу населених пунктів Костянтинопіль та Багатир, де ворог минулого тижня <clears throat> п'ятдесят чотири рази намагався прорвати оборону українських військ. Успіху не мав. На Гуляйпільському напрямку минулого тижня російські окупанти здійснили шістнадцять безуспішних атак у районах Рівнополя, Привільного та Новосілок. На Оріхівському напрямку ворог минулого тижня тридцять разів атакував позиції Сил оборони України у напрямках Степового, Малих Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Кам'янського та Новоандріївки. На Придніпровському напрямку протягом минулого тижня ворог чотирнадцять разів атакував позиції українських військ.
На Курщині протягом минулого тижня українські воїни відбили сто шістдесят вісім атак російських загарбників. Російські терористи завдали протягом минулого тижня двісті сімдесят три авіаційні удари, скинувши чотириста п'ятдесят три керовані авіаційні бомби по території Курщини. Протягом минулого тижня російські терористи завдали по території України п'ять ракетних ударів, застосувавши тридцять ракет, а також шістсот дев'яносто один авіаційний удар, зокрема скинули тисячу сто дев'яносто дев'ять керованих авіаційних бомб, здійснили сорок одну тисячу обстрілів, дев'ятсот сорок сім із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські окупанти застосували протягом минулого тижня понад сімнадцять тисяч дронів «Камікадзе» для ударів по території України. Ольго.
Пане Андрію, які результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень? Про що можете нам розповісти?
Протягом минулого тижня авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили сімдесят сім районів зосередження особового складу, а також військової техніки противника. Три пункти управління, одинадцять артилерійських засобів, шість засобів протиповітряної оборони та одну радіолокаційну станцію російських загарбників. Минулого тижня загальні втрати ворога склали дев'ять тисяч три російські окупанти вбитими та пораненими. Українські воїни знищили сорок дев'ять танків, сто шістнадцять бойових броньованих машин, триста сімдесят сім артилерійських систем, сім реактивних систем залпового вогню, п'ять засобів протиповітряної оборони, п'ятсот сімдесят дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, дев'ятсот автомобілів, десять одиниць спеціальної техніки та одну важку вогнеметну систему російських загарбників. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава, пане Андрію, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо силам оборони. Про ситуацію на фронті розповів речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Від самого ранку ворог обстріляв Харків. За інформацією міського голови Ігоря Терехова, окупанти атакували безпілотником. Під ударом опинилося цивільне підприємство у Салтівському районі. Інформація щодо наслідків обстрілу уточнюється. Тим часом на Запорізьку область росіяни запустили каби. Іван Федоров, очільник обласної військової адміністрації, повідомив, у прифронтовому Степногірську зайнялося кілька квартир у дев'ятиповерхівці. Зникло електропостачання. За попередньою інформацією, люди не постраждали. І п'ятеро людей постраждало в Одесі внаслідок обстрілу окупантів. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Вони отримали осколкові поранення та опіки. Ворог атакував місто ударними безпілотниками. Пошкоджено цивільну інфраструктуру та автівки. Також пошкоджене перекриття та скління. Понівечена операційна в одному із медзакладів. Там постраждалих немає.
тридцять чотири людини загинуло, сто дев'ятнадцять поранено, зокрема і діти. Такі наслідки атаки росіян на Суми напередодні. На місці трагедії перебуває наша колега Катерина Кусмарова. Катю, вітаю, розкажи, чи триває розбір завалів і який стан поранених?
Вітаю, Олю. Це місце страшної трагедії на ранок. Одна з ракет поцілила по будівлі Сумського державного університету. І можете побачити суцільні руїни. Як нам повідомили в Де Ес Ен Ес, сьогодні будуть продовжувати розбирати завали. Вчора застосовували кінологічні розрахунки, хоча інформації, що ще хтось може перебувати під завалами, наразі немає. І на місці влучання все ще можна побачити згорівші автівки. Однак найбільша кількість жертв опинилася в автобусі. У той момент, на момент удару, автобус якраз проїжджав біля епіцентру і численними осколками посікло пасажирів автобуса та вбило водія. Як повідомило нам в Де Ес Ен Ес, кількість постраждалих станом на ранок збільшилася до ста дев'ятнадцяти. І загалом, за останньою інформацією Сумської обласної військової адміністрації, загинуло тридцять чотири людини, серед них двоє дітей, шістдесят вісім постраждалих наразі перебувають в медичних установах, восьмеро з них у тяжкому стані, за інформацією президента України Володимира Зеленського. І о десятій двадцять пролунав вчора перший вибух, і за кілька хвилин був повторний. Тому а, така велика кількість поранених, адже це був вихідний день, центр міста. А, багато хто просто прогулювався, багато хто йшов до церкви, адже саме вчора було велике церковне свято, вербна неділя. А, друга російська ракета, ймовірно, була начинена осколками і розірвалася у повітрі, аби а, вбити ще більше людей. А, За попередніми даними, більшість жертв загинуло саме від цих елементів, і другий удар був о, приблизно в двохсот метрах від першого удару. Поряд житлові будинки теж зазнали пошкоджень. Зокрема, було вибито щонайменше пів тисячі вікон. І для мешканців будинків, чиї були пошкоджені, власне, облаштували місця, де можна було переночувати в укритті однієї зі шкіл. Також під ударом опинилися кафе, магазини та районний суд. Однак більшість будівель все ж таки мала історичне значення. Це пам'ятки культурної спадщини, це Сумський краєзнавчий музей, обласний художній музей.
Не зменшується кількість травмованих внаслідок цієї жахливої події. Вже цифра сто дев'ятнадцять людей отримали травми, серед них п'ятнадцять дітей. По, по, по загиблих цифра без зміна, тридцять чотири людини загинуло, серед загиблих семеро дітей. Вчора о дев'ятій годині вечора ми тимчасово призупинили роботу і сьогодні від самого ранку вже тут на місці.
Як нам повідомили, у Сумах наразі катастрофічна, катастрофічна нестача донорської крові. І так як у місті немає власного центру крові, харків'ян закликали долучитися та стати донорами. Сьогодні можна прийти та здати кров у пунктах Харківського центру крові. Це наразі вся інформація, Олю.
Дякую, Катю. З нами на зв'язку із Сум була наша кореспондентка Катерина Кусмарова. На удар окупантів по Сумах відреагував президент України Володимир Зеленський. У своєму відеозверненні він закликав наших міжнародних партнерів посилити тиск на Росію. Наголосив, агресор ігнорує пропозицію США щодо припинення вогню. Без вагомої підтримки України Росія і надалі затягуватиме війну.
Вони не бояться, і саме тому балістика. Саме тому щоночі під сотню ударних дронів, більшість з яких шахеди. І саме проти звичайних українських міст.
Лідери багатьох держав рішуче засудили черговий ракетний удар по цивільним в Україні. Мерзенним назвала цей варварський напад Росії на мирних людей у Сумах очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн. Вона зазначила, ця остання ескалація є похмурим нагадуванням, що Росія була і залишається агресором, грубо порушуючи міжнародне право. Я приголомшений жахливими нападами Росії на цивільних у Сумах, зазначив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Президент Зеленський продемонстрував свою відданість миру. Тепер Путін повинен погодитися на повне і негайне припинення вогню без умов. Президент Франції Еммануель Макрон нагадав, всі знають, ця війна була ініційована тільки Росією. І сьогодні зрозуміло, що тільки Росія була вирішила продовжувати це із відвертим ігноруванням людських життів та міжнародного права. Наші думки з родинами загиблих і поранених. Німеччина рішуче засуджує цей варварський напад, написав у мережі Ікс канцлер Олаф Шольц. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск відзначив російський варіант припинення вогню – кривава вербна неділя, Суми. А його колега із Данії Мете Фредеріксен додала, Путін показує справжнє обличчя Росії. Ні в кого не може виникати сумнівів щодо того, хто нападник, а хто жертва у цій війні. Свою підтримку Україні та обурення такими нелюдськими ударами по центру мирного міста також висловили президенти Фінляндії, Литви, Латвії, Естонії, Молдови, Словаччини, прем'єр-міністри Нідерландів, Швеції, Хорватії та Болгарії. Жахливий приклад посилення атак Росією у той час, як Україна акцентувала безумовне припинення вогню, зазначила висока представниця Є С із питань закордонних справ Кая Каллас. Спеціальний представник президента США Дональда Трампа у справах України генерал Кіт Келлог назвав удар двома балістичними ракетами по центру Сум таким, що переходить будь-яку межу. Атака російських військ на цивільні цілі у Сумах у вербну неділю переходить будь-яку межу прийнятного. Є десятки загиблих і поранених цивільних. Як колишній воєначальник, я розумію націлювання, це неправильно. Ось чому президент Трамп докладає усіх зусиль, щоб припинити цю війну.
Майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що готовий погодитися на передачу Україні німецьких далекобійних ракет «Таурус», але тільки за умови координації із європейськими партнерами. Про це він заявив в ефірі каналу А Р Д. Мерц зазначив, що Великобританія, Франція та США уже постачають Україні крилаті ракети, і Німеччина повинна діяти у тісній співпраці із союзниками. Як приклад ефективного використання ракет «Таурус» він навів можливість знищення наземних шляхів між Росією та окупованим Кримом. Європейський Союз готує пропозицію для Дональда Трампа щодо збільшення закупівель американського газу та зброї в обмін на врегулювання конфлікту навколо мит. Про це пише видання «Більд». Зараз розглядається план закупівлі американських енергоносіїв та озброєння на суму до ста п'ятдесяти мільярдів євро. І це попри чинні плани Європи посилювати власну оборонну промисловість. У Є С також сподіваються, що американський президент буде зацікавлений у швидкому врегулюванні торговельних питань. На цьому поки що все. Повернуся з оновленим випуском незабаром.